Є речі, які просто працюють. І є речі, які приносять задоволення щоразу, коли ти ними користуєшся. На перший погляд, це просто відкривачка. Сталева, блискуча, зручна. Але як тільки ти береш її в руку, відчуваєш, тут є щось більше. Одним рухом, просто натисни зверху на пляшку. Клас! І кришка злітає з легкістю. Магніт тримає її, ніби каже: готово, друже. Жодних зусиль. Жодних ковпаків, що відлітають по кімнаті. І головне, усе однією рукою. Цей маленький гаджет дивує кожного. Ідеальний подарунок для тих, хто любить пиво, любить стиль і трохи технічної магії на кухні. Ніби щось із ретрофільму, але абсолютно сучасне, практичне і веселе. Це не просто інструмент. Це початок вечора. Це момент, коли всі звертають увагу на тебе. Це той випадок, коли навіть відкриття пляшки – маленьке шоу. Ти готовий відкрити свою наступну пляшку з посмішкою.